Вітаю, друзі! Ви на каналі імені Великого князя Ярослава Володимировича. Я його ведучий Богдан, але ви можете мене звати Ба. Це відео під назвою «Впровадження економічної політики по створенню та використанню альтернативних ресурсів в Русі, тобто Україні». В цьому відео ми піднімемо питання впровадження політики на розвиток альтернативних ресурсів замість ресурсів, котрі не відновлюються або повільно відновлюються в Русі, тобто Україні, та світі. З розвитком людства перелік використовуваних ним ресурсів планети зріс до сотень тисяч найменувань. Частина цих ресурсів зі списку благо має можливість відновлюватися, але більша частина не відновлюється і має тенденцію вичерпуватися. Також ці ж ресурси мають різне географічне розташування, формуючи залежність певної країни, котрій потрібен певний ресурс, від країни власника необхідного ресурсу. Такий розклад речей несе проблему доступу до певних ресурсів взагалі для людства та окремо для кожної країни, що спричиняє постійні війни між людьми, виступаючи одним із факторів постійної боротьби людей між собою. Якщо говорити про загальнолюдське питання ресурсного виснаження планети і збільшення конкурентності за ресурси, то вихід один для всіх – навчитися виробляти необхідні ресурси, аналогічні природним ресурсам, що не відновлюються, з відходів життєдіяльності самої людини та з інших відновлюваних ресурсів. У призмі ж ресурсного і енергетичного дефіциту для конкретної держави, а саме Русі, тобто України, то в період постбільшовицької Русі, тобто України, яскраво простежується дефіцит енергоносіїв для вироблення електроенергії та тепла у вигляді вугілля, мазуту, газу, нафти та ще великого списку ресурсів, котрий покривати приходиться з Московії та інших країн, тим самим зав'язуючи Русь в рамки залежності від тої ж Московії. Війна за незалежність від Московії з 2014 року загострила ситуацію з відсутніми ресурсами, котрі імпортувалися з Московії, призвівши до серйозних коливань на ринку та вилившись в активне зростання цін на всі види товарів та послуг.
Ця ситуація приводить до розуміння того, що Русі, тобто Україні, необхідно переходити на синтетичні, рукотворні, тобто відновлювані аналоги відсутніх ресурсів, банально тих же енергоресурсів, газу і нафти та інших ресурсів, які можна було б виготовляти в самій Русі, тобто Україні, в першу чергу для самозабезпечення, а потім і для експорту, для підв'язки інших країн у ресурсну залежність від Русі, тобто України. Перехід Русі, тобто України, на відновлювальні ресурси замість тих же газу та нафти дозволяє скинути ярмо залежності від постачання енергоносіїв і інших ресурсів з тої ж Московії, та навіть дає можливість почати витісняти ресурси Московії на європейському ринку, а то й на світовому ринку руськими аналогами, задля ослаблення ресурсної економіки Московії для подальшого повернення її під контроль Русі, тобто України. Сама сфера альтернативної енергетики та альтернативних ресурсів є молодою та малорозвинутою, і не всі можливі варіанти альтернативних ресурсів відкриті та реалізовані. Тут Русь має всі шанси не відстати від колег з Європи та США з Китаєм, і в кінці кінців наздогнати та перегнати їх в цій сфері з належним підходом. Враховуючи те, що Русь, тобто Україна, має стати лідером всього людства, то розвиток в Русі, тобто Україні, створення альтернативних видів ресурсів та енергії є перспективним напрямком не тільки для Русі, а й для всього людства. Так формується необхідність в розвитку альтернативних видів ресурсів та енергії рукотворного відновлюваного виду, які Русь зможе виробляти самостійно, ігноруючи країни, що володіють певними природними ресурсами, котрі відсутні в Русі, тобто Україні, створюючи реальну практику створення необхідних ресурсів із загально доступних відновлюваних ресурсів. Що робити? У першу чергу необхідно налагодити інтелектуальну складову альтернативних ресурсів шляхом наймання іноземних фахівців для отримання актуальних знань і напрацювань, а також організація потоку учнів русів, тобто українців, у провідні навчальні заклади по створенню альтернативних ресурсів з подальшим поверненням в Русь, тобто Україну, і початком розробки та реалізації виробництва альтернативних ресурсів в промислових масштабах в Русі, тобто Україні, а також перехід цих фахівців у освітню сферу Русі для навчання профільних фахівців вже в самій Русі.
По-друге, необхідно організувати умови для виробництва технологій та обладнання для альтернативного ресурсозабезпечення Русі через організацію діяльності приватних дослідницьких центрів і лабораторій та створення промислових потужностей для виробництва обладнання для створення ресурсів, зберігання та транспортування їх. Навіщо розвивати сферу альтернативного ресурсозабезпечення в Русі, тобто Україні? Ще в другій половині ХХ століття розвинутим державам світу стало зрозуміло, що природних ресурсів надовго не вистачить людству, якщо їх безконтрольно та безмірно використовувати. Тому так чи інакше питання створення людством штучних альтернатив різним ресурсам із певних відновлюваних видів ресурсів – це питання часу. І чітко зрозуміло одне, що той, хто буде перший в розвитку альтернативних ресурсів, буде займати домінуюче місце у світі, адже сам буде незалежний від постачання ресурсів іншими державами, а сам зможе маніпулювати своїм експортом в інші країни необхідних їм ресурсів. Таким чином, без активного розвитку альтернативного ресурсозабезпечення Русі не стати лідером серед розвинутих держав та не вивести людство на новий рівень розвитку. Що дав розвиток альтернативного ресурсозабезпечення в Русі, тобто Україні? Розвиток альтернативного ресурсозабезпечення в Русі дозволив надати Русі, тобто Україні, серйозні інструменти впливу, такі як можливості витискати певні країни з ринків завдяки своїм альтернативним ресурсам. Для людства ж розвиток в Русі альтернативного ресурсозабезпечення став основою майбутніх технологій по створенню необхідних ресурсів із доступних відновлюваних ресурсів, ставши основою до переходу людства на новий рівень розвитку без постійних конкуренцій за природні ресурси та енергію. На каналі зібралася енна кількість відео, тому я рекомендую передивитися інші відео на каналі, бо кожне відео – це частина однієї картини Русі майбутнього. Підписуйтеся на канал і поширюйте це відео серед друзів. Моя ціль 2000 підписників до весни 2024 року. А також тисніть дзвіночок для того, щоб не пропустити нові відео. Оцінюйте це відео пальцями вверх чи вниз, а також пишіть свою думку в коментарях. Також не забувайте підтримати канал коштом на розвиток сумою, яка вам по кишені. Підтримку коштом ви можете здійснити на карту по реквізитам в описі відео та підписатися на Patreon. Також не забувайте підписуватися на суміжні соціальні мережі, посилання в описі відео. Саме тут починається формування сильної та багатої України чи постбільшовицької Русі, де ковалем виступає кожен з нас, членів українського суспільства.